Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Що в коробці. Сьогодні в коробці до нас приїхала а, маленька портативна електрична викрутка від фірми Xiaomi. Чесно кажучи, я її чекав уже з нетерпінням. Хотілося її побачити. От, і нарешті дочекався. Бренди фірма Xiaomi, вони взагалі відрізняються, знаєте, доброю якістю, тобто гарною упаковкою. Вони от, ну, працюють на клієнта. Знаєте, є фірми, які працюють на продаж, а є фірми, які працюють на клієнта. Ну, от Xiaomi — це якраз та фірма. Трошки, бачите, коробочка прийшла зім'ята. Але, знаючи Xiaomi, я знаю, що в цій коробці має бути ще одна коробка. <laughs> Так, всі ці штуки, вони заклеєні прозорими, прозорими о, наліпками, пломбами. Так, і, як я вам казав, в коробці ще одна коробка. Що у нас тут? Це як береш якийсь флагманський смартфон. Так, я впевнений, що тут Type-C кабель. Ну, але для перевірки, звичайно. Перевіримо. Так, Type-C. Ну, от бачите, в дешевих якихось цих кабель Type-C просто сматаний дротинкою, а тут він на резинці. Ну от, ось так ось. Достатньо довгий, десь на п'ятдесят сантиметрів. Так. Тут у нас нічого більш нема. Тут, де воно відкриває? Ага, ось так ось. Так. І сам девайс. Так, по-перше, це у нас що? Це у нас інструкція для китайського ринку. Взагалі, фірма Xiaomi дуже багато, дуже багато товару виробляє саме для внутрішнього китайського ринку. І ось вам ось такий ось кейс. Він тяжкий, він металевий.
Та-дам! Ось дивіться. Ну, це, це просто, це просто якесь чудо. Ну, от зверніть увагу, як воно все запаковано. Дивіться, ну, таку річ не соромно і подарувати комусь. Так. Це по типу інструкція, щось натиснути зверху. Хм, прикольно. Так, тут у нас логотип, тут у нас якісь написи китайські. Причому це не наліпка, слухайте, це лазерне нанесення на корпусі. Ось дивіться. Жодної кнопки, жодної, бачите, нічого. Ну от, ну от подумайте, да, як її відкрити. А ось тут якраз і написано, як її відкрити. Бачите, пальчиком натискаємо на коробочку. Ну, це просто магія. Це, як каже мій друг, магія. Вау! Це просто якесь чудо. Ну і як вам? Дивіться. Гравіровочка. І тут кожна бітка підписана. І дивіться, і на самій, на самих бітках також все підписано. І зверніть увагу, як лежать ці бітки. Вони всі лежать маркировкою догори. І я вам хочу сказати, що це не випадково. Це якраз та ситуація, коли я вам казав, що на підприємстві є відповідальна людина, яка упаковує це все діло. Тобто, бачите, кожна бітка, вона, ось, можемо взяти, бачите, і вона лежить не так, не так, не так, бо на цих гранях нічого нема. Вона лежить правильно, написом. Нічого собі. А кейс то повністю намагнічений. Дивіться, опа. Я його перевернув, трушу. Нічого не випадає, друзі. Ну це, це просто культурний шок.
Кожна бітка, кожна оця ячейка намагнічена. І біточка, вона прилипає. Це просто супер. Дивіться, тут у нас стрілочка. Тобто, як витащити цю викрутку. Ну, все настільки продумано, все класно. Та-дам! Все витягується. Ну, просто, просто бомба. Так, сама викрутка. Дивіться, вона повністю металева. Роз'єм Type-C для зарядки. Тут у нас рельєф, щоб зручно було тримати. А, кнопка. Right, left, вправо, вліво. А оце якраз управління. нуль, два і один. Тобто, я так розумію, це перша швидкість, це виключити, а це друга швидкість. Боже, як воно все гарно працює, тихенько. Є функція стоп. Ну, просто, просто чудово. Так. Перша швидкість. Ну, це, це, це просто якась магія. Тут, я так розумію, також на магнітиках. Так. Бачите, нічого не випадає, нічого. Ну, ви берете її просто як, як ручку. Берете і працюєте. Це просто якась чудосія. І я вам хочу відкриту таємницю, за скільки я її придбав. Оце чудо інженерної техніки під брендом Xiaomi я придбав всього за шістсот шістдесят шість гривень. Ну от як вам? Три шістки, а? Ні, ну це, звісно, це просто бомба. Як тут правильно? Ага, все. Опа. І, бачите, в мене інстинктивна рука хоче притримати. А ніфіга, Юрчик. Воно нічого не випаде. Тому що це Xiaomi. Це просто, просто супер якийсь. А кейс, дивіться, опа. Натиснули. Все.
Ну, я просто в захваті. Я думаю, вона вартує абсолютно кожної своєї гривні. Я, до речі, подивлюся, скільки вартість даного девайсу у нас в Україні. Ну, впевнений, що набагато, набагато більше. Да, звісно, це не Worx, який такий товстий, брутальний. Це виключно, ну, для, для такої тендітної техніки, да, там ноутбук розібрати або ще щось. Але, звісно, ну, виконання просто на десять балів. Xiaomi, ви супер. Кому сподобалось, дякую за увагу. Лайкайте, підписуйтесь, пишіть коментарі. До нових зустрічей.